Всім привіт-привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні мова йде про цю ялину Кейбаб. Посаджена вона була шістнадцятого жовтня двадцять першого року. Так як просили зняти відео, як прижилася у мене ялина, зараз вам все покажу і розкажу. Так, чому обрали саме цей вид ялини, цю красуню? Тому що вона росте найповільніше з усіх ялин. Ну, може, можливо, росте і ще якісь ялини ростуть повільно. З тих, що я знайшла, ця росте найповільніше. Її приріст за рік до п'ятнадцяти-двадцяти сантиметрів в висоту і десять сантиметрів в ширину. Максимальна її висота може досягати до семи метрів. Ось таку ми красуню посадили, <laughs> така вже велика. Ну, я б не сказала, що дуже велика, але кажу, це її один із основних плюсів, що вона повільно росте. Е, ще що хотіла казати, е, її не потрібно формувати. Вона завжди росте симетрично. Ось, відколи ми ще посадили цю ялину, жодного разу я не вносила ніяке добриво, нічим не підкормлювала, ні разу ми її не стригли, не формували. Мені все подобається, побачимо, як буде далі. Ось така красуня, зараз у нас дуже тепло, сонячно, вона виблискує таким голубовато-сірим кольором. Якщо виникли якісь запитання, ласкаво прошу в коментарі. Якщо було цікаво, корисно, з вас вподобайка, підписка на канал. А ще я залишу в описі до відео ссилочку на те, як ми саджали нашу ялиночку. Всім па-па, гарного дня!